Слава Україні! дев'яте січня на календарі, тисяча п'ятдесят перша доба повномасштабної війни. Удар по Запоріжжю, перші ліки з канабісу в Україні, сто вісім експертних команд замість МСЕК. Хмельницькі надзвичайники врятували рибалку. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Учора, восьмого січня, армія Росії атакувала промислову інфраструктуру Запоріжжя. Внаслідок атаки загинуло тринадцять людей, поранено сто тринадцять осіб. З них десять у важкому стані. Серед постраждалих є тринадцятирічна дитина. п'ятдесят дев'ять людей госпіталізовано. Ворог бив фабами. Загалом впродовж доби окупанти завдали триста тридцять три удари по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятдесят шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Сьогодні в Запоріжжі день жалоби. В Україні офіційно зареєстрували ліки з канабісу. Вони можуть з'явитися в українських аптеках уже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ліки мають форму оральних крапель. Також незабаром можна буде придбати тверді капсули, дентальні пасти та гелі на основі медичного канабісу. Ці препарати пацієнти зможуть отримати лише за електронним рецептом. Старокостянтинівська громада сьогодні прощається із солдатом Андрійцишем Федором Івановичем. Вірний військовій присязі Федір загинув першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. Заходи із вшанування воїна будуть проводитися з дев'ятої до одинадцятої тридцять в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, з дванадцятої години в селі Капустин біля будинку, де проживав захисник, а поховають воїна на сільському кладовищі. Жителів Старокостянтинівської громади просять віддати належну шану та гідно провести в останню дорогу захисника, який поклав своє життя за свободу і незалежність України. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. На Хмельниччині замість ліквідованих МСЕКів функціонує сто вісім експертних команд, до складу яких входить двісті вісімдесят п'ять лікарів. Наразі серед них немає тих медиків, які раніше були фахівцями у медико-соціальних експертних комісіях. До медиків, які наразі працюють в експертних командах, є певні вимоги. А саме лікарі мають бути профільні, тобто мати профільний сертифікат певного напрямку, наприклад, невропатолог. Крім того, експерт повинен мати стаж роботи не менше одного року.
Хмельницькі надзвичайники врятували рибалку. Учора, восьмого січня, близько тринадцятої години на річці Південний Буг у Хмельницькому двоє чоловіків провалилися під лід. Свідки події рибалки, які викликали рятувальників, дістали з води першого потерпілого. Іншого ж чоловіка під час непростої рятувальної операції діставали з крижаної води надзвичайники. Ускладнював порятунок крихкий та нестабільний лід. Рятували за допомогою човна та рятувальної мотузки. Потерпілим виявився місцевий рибалка сімдесяти чотирьох років. Його передали медикам швидкої допомоги, які констатували у нього сильне переохолодження. Інший постраждалий за медичною допомогою не звернувся. Служби порятунку звертаються до громадян: не виходьте на кригу, коли вона тонка та нестабільна, та поясніть дітям про небезпеку на льоду, яка загрожує їхньому життю. Сьогодні в обласному центрі продовжиться ремонт електромереж. Відтак, частина мешканців залишиться без світла. Про це повідомляють Хмельницькобленерго. Отже, сьогодні світла не буде до шістнадцятої години на вулиці Інститутська, вулиця Кам'янецька, Сковороди, Шухевича, вулиця Друга Садибна, вулиця Джерельна, Костюшка, Партизанська та вулиця Щаслива. На годину довше, тобто до сімнадцятої, без світла залишаться мешканці вулиці Висока, вулиці Заводська, Липнева, Літня, Південна, Шевченка, а також провулок Загребельного та Липневий. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Синоптики прогнозують сьогодні хмарну погоду на Хмельниччині, проте іноді з проясненням, можливий невеликий дощ. Вітер сім-дванадцять метрів за секунду, вдень до дев'яти градусів тепла. Бажаємо вам хорошого та мирного дня та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.